Рой пійманий неділю назад. Працюють. В такому вулику. Ой. Ну, як і змог, так і зробив. Ну, ось теж рой. Ну, тут же молода бджола працює. Якщо видно, такий телефон, не дуже камера, ну. Просто хочеться показати, як молода бджола витягує мусор. Інтересно завжди на це дивитися, як вона перший раз витягує мусор. Пробує витягувати, не знає, куди його ще дівати. І вона ото з тим мусором. З тим вощинкою стоїть, чи що вона там його. Вообще бджоли це таке діло. Скільки б ти з ними не працював, ти їх не зрозумієш і так, поверхностно. Хто буде тут мені розказувати, що та я знаю все про бджіл, це така, ну вообще. Нічого ми про них толком не знаємо. Вони нас терплять. Є такі породи, ми їх так уже зробили. Прям такі спокійні, прям не кусаються. Бджола должна кусатися, охранять своє гніздо, загризти медведя в смерть. Лося, який зацепив їхнє гніздо, ну і кого угодно. Ото бджола. Бджола, яка дала дроздяліка, що еле доповз до хати. Оце, оце бджоли. Да, вони кусають, але вони захищають своє гніздо, а не те, що там. Ой, я в трусах. Я прямо у трусиках коло бджол. Ну і що? Їх граблять часто. Вони не охраняють толком гніздо. А наші, як, як на них кажуть, овчарки. Місна бджола, а мені подобається. Не буду нічого казати про другі породи там. А українська степова дуже гарна порода. Вони й красиві. Дивишся, ну да. Може, меду трохи менше носять. Ну, вони подобаються. Ось принесла жовтенька, вона бідна, вже є цвіл подсолнух, а десь знайшла пильці трошки. Ну і медку може. Надо їм чуть-чуть приоткрити літок.
<clears throat> Оце був рой вже впійманий на шести рамках. Це вже трошки він е, краще працюють. Уже вони мені меду не принесуть. Якби собі на зиму принесли, щоб я їх не, не кормив. Ну, собі принесуть. Це теж уже пізній рой був, уже по цу е, сонях зацвів і впіймався. Вірніше, я його впіймав, героїчно ловив. М. Ну, посидіть, познімати дають. Теж такі. Хоча я спокійних бджіл сильно таких уже прям хоч на них сідай сракою голой не люблю. Не подобаються мені такі бджіли, які зовсім себе не, не захищають ніяк. Ні. Я йду мед качать. Костюм, маска, все як положено. І все одно умудряється залізти і вкусити за задницю. Або десь під штанину. Ну, то бджоли. Хоча, на, це ж на любителя. Опа. Бджола, по-моєму, оса залізла. От оси дають жару. Так, куди це ми пішли? У верхній літок. У верхній щось не літає, тільки в нижній. Так, це ж я тут їм закрив. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, а я ж. Вот. Це у нас піймався теж рой пізній на подсолнуху вже, на соняху як зацвів. Ну, це був на сіми рамках рой. Значить, ось вулик такий, ну, дванадцятирамочний. От, два корпуса, ну я ж кажу, як зумів, так і зліпив, ну, мені подобаються вулики такі. Е, сім рамок. І ще доставив вощину, потягнули. Надо буде подивитися, я як піймав, такі неділі дві не дивився. Ну, я знаю, що я до, до повного, до дванадцяти рамок доставив. Там їм тянуть вощини хватає. Це така блистять. Ну ці, це агресори. Ці мене кусають, коли б я не прийшов, обов'язково. Як не в глаз, так за вухо, як не за вухо, за п'ятку гризне, за ногу і гониться. І... Ех. Ну, сусіди поки мовчать, ну порода мені подобається ця. Це трошки агресори. Якраз те, що мені нравиться. Ну, то опять, це якщо не косячить. А от я сидю, я їх е, Знімаю і даються, вони позірують на камеру такі красаві, красавиці. Да, бджоли, бджола дуже, дуже, дуже ми по-скотськи з бджолами обходимося. Дуже по-скотськи. Я не про пасічників, хоча є і пасічники такі. А от про цю бджолку, яка бідна, десь вже хапанула якоїсь гадості. Обробляють поля. Ну, без цього нічого. Тут нічого ми не зробимо. Но все одно. Дуже, коли травлять, багато бджол пропадає. Я дивився на ютубі, дуже багато пасіки лягають. Просто пасіки лягають. Вигрібають відрами, виносять і викидають. Це скотство так робить. Ну, роблять. Хай воно все згорить, а я сьогодні побризкаю, а завтра скосю. Все. А то все хай воно мене не колише. Щоб бджола потім занесла пильці і ля, лягла вся сім'я, шістдесят тисяч бджол чи там. То, ну, ти ще докажи, що то я. Да. Молодці. Просто молодці. Такі. Зараз хочу показати. Теж молодці, але у них тут іде війна. Оце лізуть шершні. А вони оце додумалися, їх ще на землі отам. Ага, оце кучка бджол, вони вже шершня. Ну вони зараз агресивні, да, того що вони на стрьомі. До них лізуть постійно ще ці жуки броніровані, хрущі. Оце знизу починає і оце повзе, повзе, повзе до літка. І в літок. І вони вже як? Ну замучилися вони бідні. Ну це така сильна сімейка. Це другий год. Це не рой. Ну тут понятно. Ну да, так виглядають, що я так довго коло них не буду, но хотів показати, наскільки от продумані ж бджоли. І вони з самої землі. От, уже, ну там когось ото гризуть уже. Когось, не знаю, може жабу, може шершня, мені кажеться, шершня. Ці шершні тут замучили. Це місце, де ми зараз живемо. На новому я місці. Моя пасіка в сто уліків було. Ну, якщо так взяти шестирамочника, моє було сто тридцять вуликів. Освободили мене буряти від моєї пасіки, ну, від усього, що в мене було. Ні машини, ні дома, тепер нічого. Так живемо тут, десь нас пустили пожити. Ну і так як я Любимим ділом зайнятий. Ну що мені? Ну не можу я без бджіл. Я ними п'ятнадцять років займався. Пчеловодив. І наловив рої, ось настроїв сам вуликів. <coughs> Мені за щось жити треба. Та й це більше для, для душі, а не для грошей. Які гроші? Зараз копійки мед стоїть. Так. Щоб не так тошно жити було. Зараз попробую допомогти їм розібратися. Так, девки, що там таке? Шершня кончаєте. Ну, конечно, шершня б'ють. Воно шершень. Щоб йому гад дихать не дало. О. Вон вони його окружають. Шершня кончають. Ну і вони ж гибнуть. Хочу помогти шершня придушить, а бджол, щоб вони не. А он воно не виходить, а он він шершень. Он він шершень. Воно. Шершня валять. Ну тут, якщо так показати, ну наперед не хочу йти, вони зараз саме в роботі. Шершня, ну, зажарюють. Вони його беруть в кільце і температура, ну і багато ж бджол, груша впала. Господи, отак можна і заїкою остатися, та й по голові може дати. Тут і так мозгів вже осталось небагато, п'ятдесят років. Ой, груша ось зверху. О, груша. Ну це з неї груші падають та крупні такі. На ночки. Так, ну це я отвлек, отвлекся. Я ж хотів показати, що ж вони ото вони роблять. І вони оце ж не успокояться, поки шершня, ну, вже він не. Та він вже й не шевелиться. Ну вони його там ще кончають. О. Ну такі предприимчиві бджолки, а ті сидять, все порядок. У нас ми працюємо, ми на стрьомі, а ті, ті вон дають дрозда шершню. Ну, ну шершні лізуть, нічого не зробиш. І їх тут валом. І маленькі бджоли. О, а ось же ж і броненосець іде, який теж до них же лізе. Ось він же ж на, на, на медок, на медок іде. Ну він бронірований, його не можуть вони нічого зробити, ну теж жарять. Мені от їх, оцих жалко, вони, ну, скоріше всього, от невеликого ума він сюди преться. О, і вони ось отак от, ось він де лізе, а ось його вже ждуть. Якби він знав, куди лізе, лучше я його зараз откину. Ось, лети далі. О, туди десь. О, все.
Вони сразу його беруть в кольцо і, і душуть, і жарять. Ну, так вони там два, вони два шершня там душать, бджоли. В общем, така тут оце біда. Нападають именно на оцей вулик шершні, бо ну він більше всього тут меду. Запах іде з вулика. І оси. Ось і оса прям. От у тому другому вже нема такого. Ось так літають, гудуть. Сейчас попробую таки розібратися. Та він уже здох, ну оставте ж ви його в покої. Ні. Не хочуть. Ну, заняться нічим, хай душать. О, бджоли між собою пробують гризтися, трошки нападають. Ну та на цих напасти бесполезно, вони любого завалять. Хто захоче метку у них взяти. Бо я в них сьогодні взяв. Кілограм тридцять так получилось, з другого корпуса качнув. Так що довго я тут не назнімаю, мабуть, вони зараз роздивляться. Піду одінусь та шершня в них заберу. Вони його все одно вже задавили.